Середа, сьоме серпня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічок. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Вже зранку гучно на Нікопольщині. Ворог атакував райцентр, вдарив еф пі ві «Камікадзе» та ствольною артилерією. Наслідки уточнюються, повідомляють в ер ве а. Тероризували окупанти прибережні громади і вночі. Під вогнем були Нікополь, Мирівська, Марганецька, Червоногригорівська та Покровська сільська громади. Гатили градами та з артилерії, випустили з півтора десятка снарядів. Пошкоджені агрофірма, декілька приватних будинків, господарські споруди, газогін та лінія електропередач. Люди не постраждали. Тривожно було вночі і в інших областях. Російські окупанти атакували Україну ударними Б П Л А. Загалом запустили тридцять шахедів. Мобільні вогневі групи, зенітники та РЕБ повітряних сил працювали у семи областях. Усі тридцять ворожих цілей знищили. Водночас вночі спецпризначенці підрозділу «Артан» та морського центру ГУР провели операцію на тимчасово окупованій Тендрівській косі. Під час нальоту розвідники знищили ворожу броньовану техніку, комплекс РЕБ, особовий склад і зруйнували фортифікації окупантів. Тендрівська коса – це вузький острів у північній частині Чорного моря неподалік українського Криму. А на Росії чергова бавовна. Двічі за ніч потужні вибухи лунали у Курчатові Курської області, де розташована АЕС. А ще в мережі шириться відео, на якому, як стверджується, наслідки атаки по аеродрому Морозовськ в Ростовській області. Зокрема, на кадрах видно потрощений бомбардувальник Су тридцять чотири та склад боєприпасів. Зокрема, на кадрах видно знищені бомби ФАБ п'ятсот, КАБ тисяча п'ятсот та ракети класу повітря-повітря. Нагадаємо, кілька днів тому ГУР підтвердило удари по ворожому летовищу. Затримали палія. Ес бе у разом з Нацполіцією затримали фітнес-тренера, який за завданням еф ес бе підпалював військові автівки у Дніпрі, Києві та Одесі. тридцятидворічний одесит шукав швидкий заробіток в інтернеті. Спецслужби ер еф залучили його дистанційно. Фігурант протягом декількох днів мав знищити шість транспортних засобів Сил оборони. Камери спостереження зафільмували один зі злочинів у Києві. Правоохоронці встановили місце перебування чоловіка в Одесі та затримали його. Під час обшуків у помешканні затриманого вилучено мобільний телефон із доказами його комунікації із ворогом. Наразі палій під вартою, йому загрожує до восьми років за ґратами.
Пожежна небезпека п'ятого класу. Синоптики попереджають про надзвичайно високу імовірність займання сухої рослинності. Тільки за минулу добу рятувальники загасили сорок одну пожежу в екосистемах. Людей вкотре закликають не спалювати суху траву та сміття. Нагадують, за шкоду, завдану довкіллю, передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. На лінії вогню потрапив під обстріл, побратим загинув, а він лишився без кінцівок. Потім пішки, стікаючи кров'ю, йшов до стабілізаційного пункту, а далі понад рік реабілітації. Далі сюжет про ветерана одного з батальйонів Нацгвардії. Чоловік був депутатом у громаді та у дві тисячі двадцять другому, не роздумуючи, пішов на фронт. Про те, як непросто почати нове життя після війни, допомогу близьких та мотивацію. Далі Марко Ручка продовжить.
Найстрашніші спогади за життя.
Рядом розірвалося, е, товариш погиб, я за, без рук остався.
Довготривала і непроста реабілітація. І те, що надає сили жити далі.
Все хорошо. Діти, жінка – це саме перше. Для чого треба жити?
Ісламбек Артиков – уродженець Узбекистану, і з самого дитинства зростав в Україні. В свої п'ятдесят років він добровільно пішов на фронт захищати Україну і в першу чергу своїх рідних. Чоловік певний час служив в охоронному батальйоні Нацгвардії на Луганщині, а потім перевівся до батальйону особливого призначення. Там пробув недовго, бо разом із побратимами потрапив під нищівний вогонь ворога.
Рядом розірвалося, е, товариш погиб, я за, без рук остався. У нього залишилося двоє дітей, і коли він погиб, у нього народилася третя дитина.
Товариш ветерана Євген був близьким другом, а втрати своїх на передовій – одне із найболючіших питань. Під час тієї атаки росіян Ісламбек і сам зазнав тяжкого поранення кінцівок.
Мене товариші наложили мені жгути, цьому я вижив, то що я не стік кров'ю і вийшов.
Евакуювати автівку із тих позицій було майже неможливо, тож разом із побратимами він ледь притомний ішов пішки.
Я просто і думав тільки про сім'ю, що треба вижити, сім'я в мене.
Ісламбека терміново госпіталізували до обласної лікарні Дніпра, а потім вже до Києва. Пережив чимало операцій, пересадку шкіри, в праву руку вставляли пластини, наліво розробляли протез. Загалом відновлення тривало з рік.
Должны привикнути мишці. Не зразу, це ви дум... Хто це думає, що зразу? Ні. Це поки мишці привикли. Ти должен удержати, ти должен дати понять голові, що в тебе це не твоя рука.
І попереду ще не одна операція, а потім тривала реабілітація. Утім, з усіма викликами допомагає справлятись родина, за що чоловік невимовно вдячний.
Все хорошо. Діти, жінка.
Це саме перше. Для чого треба жити?
Життя після війни далеко не просте навіть із постійною підтримкою. Каже, спить лише із снодійними, а перед очима уявляються війна та її жахи. Зараз великих планів на майбутнє не будує.
На даний момент нема ніякої мрії, просто зараз мрія е, привикнути жити в цьому стані. А потім треба вибирати по своїх можливостях життя.
Утім, знає, над чим хоче попрацювати найближчим часом. Військовий досі залишається чинним депутатом Миколаївської громади на Синельниківщині. Тож хоче створити об'єднання для ветеранів свого краю.
Ми повинні спілкуватися між собою і допомагати один одному, бо це тільки так ми виживемо.
Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.
Громадам Дніпропетровщини подарували електровелосипеди та обладнання для студії дитячого розвитку. Все, аби соцпрацівники успішно виконували свою роботу. Допомогу надали благодійні організації. Про важливу підтримку громад розкажемо далі.
Під гул урочистих оплесків представникам громад вручили важливі подарунки для роботи та дозвілля від благодійників.
Сьогодні результат спільної роботи Save the Children, наших міжнародних партнерів, благодійної організації «Надія та житло для дітей». Сьогодні двадцять громад отримали для своїх працівників служби по справах дітей електровелосипеди та дев'ять ваучерів на відкриття дитячих просторів.
Новенький двоколісний має декілька швидкісних режимів та підсвітку. На заряді здолає не один десяток кілометрів. Такий транспорт неабияк потрібен соцпрацівницям і фахівцям служби у справах дітей регіону, кажуть у громадах. Адже це зекономить час на дорогу до підопічних.
Звертаються інколи, що так і так потрібно там переглянути умови проживання, надати допомогу тій чи іншій дитині. І от саме наш працівник завжди поспішає в кожну цю домівку. А обійти в нас тридцять три населених пункти. І відстань, ну, майже вісімдесят кілометрів з одного до, до, до самого крайнього до іншого. Тому це якраз буде така дуже добра підтримка.
Крім того, у дев'ятьох громадах обладнали студії дитячого розвитку. Гроші на це виділили благодійники. Обладнання для кожного обійшлося у двісті тисяч гривень.
Вони різнопланові. У когось буде студія танців, хореографічний гурток. Десь буде, буде такий як простір для психологічно-емоційного розвантаження, як для батьків, так і для дітей. Гуртки з декоративного мистецтва, спортивні гуртки. Нам вже подавали перелік того обладнання необхідного для того, щоб все це запрацювало.
Загалом в регіоні команда благодійників працює майже два роки. За цей час матеріальну та психологічну підтримку надали більш ніж трьом десяткам тисяч дітей області. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.